Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, чи будуть зміни у вас на роботі найближчим часом. Час беремо, ми вже дивилися по березень місяці, подивимося іще раз, тому що певні пройшли події, певні енергії змінилися і, можливо, наразі будуть інші відповіді. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Так, у вас будуть зміни на роботі, і ви від того будете задоволені. Щось таке приємне там у вас відбудеться, що ви будете відчувати себе людиною наповненою, реалізованою, будете мати відчуття, що вам життя вдалося. Тобто результатом ви будете задоволені, тому очікуйте зміни. Але це можливо, можливо, це буде до березня місяці, можливо, трішки пізніше. Це не обов'язково у березні будуть. Трішки може бути пізніше для першого варіанту. Другий варіант. Паж мечів перевернутий, говорить, що ні. Але якісь певні гострі моменти у вас будуть виникати. Якісь непорозуміння, можливо, в колективі якісь можуть бути плітки, наговори, якісь неприємні розмови, які вас будуть розчаровувати. Можливо, ви будете сильно хвилюватися, переживати. Але вам варто розуміти, що все, що не робиться в нашому житті, то на краще це перше, а друге це такі швидкі енергії, які швидко змінюються, і тому не варто вам зациклюватися. Трішки пізніше ще передивимося, тоді, можливо, отримаємо інший результат. І третій варіант. Помірність, ну, в принципі, вам так. Можливо, ви і залишитесь на тій самій роботі, але дещо буде змінено. Можливо, ви самі будете берегти свої межі і нікого не, не пустите на свою територію. Можливо, ви самі не будете порушувати чиїсь межі, кордони. Щось у вашому житті найближчі місяці урівноважиться, а це буде давати вам зовсім інший ракурс погляду на вашу роботу, навіть якщо ви залишитеся на тій самій, де й були. Тому третій варіант, чекайте на те, що якщо у вас були якісь такі негативні події до цього на роботі, то все устаткується і прийме якусь певну форму, де ви будете відчувати себе більш комфортно, чим, ніж до, чим до цієї пори. Тож, це був третій варіант. А я бажаю всім, щоб у вас, якщо відбувалися зміни, то тільки на краще.